Вітаю, друзі! Ви на каналі Новин. Дуже багато цікавих подій. Поїхали. Росія заявила, що скинула на Україну авіабомбу ФАБ три тисячі. Су тридцять чотири завдав удару планувальною бомбою ФАБ три тисячі, що важить понад три тонни. Міноборони Р Ф заявляло, що російські війська нібито скинули ФАБ три тисячі по пункту дислокації Зе Ес У. Російський льотчик стверджує, що складно уявити собі ціль таку, яку б не можна було би вразити такою великою авіабомбою. Взагалі, з початку цього тижня Росія застосувала понад сімсот керованих авіабомб, понад сто сімдесят ударних безпілотних апаратів різних типів, а також вісімдесят ракет, так повідомив Зеленський. А також Росія вивела чотири бойових кораблі в Азовське море станом на ранок чотирнадцятого липня. Так повідомило, повідомило військові морські сили, але в Чорному морі кораблів немає. Глава Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що росіяни скидують бомби з літаків Су тридцять чотири, які базуються на аеродромах, які Збройні сили України повинні знищувати, щоб захистити українців. За його словами, для цього Україні потрібний дозвіл на удари вглиб Росії західною зброєю, щоб такі літаки більше не скидували бомби. І одне таке рішення може вберегти багатьох українців, підкреслив Єрмак. Взагалі, кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту зросла до шістдесяти шести. Найнапруженіша ситуація на Покровському напрямку, де відбулася понад третина всіх усіх боїв. Також армія Р Ф активно штурмує на Торецькому напрямку, так повідомив Генштаб. Зокрема, на Покровському напрямку з початку доби зафіксовано двадцять чотири російські атаки. В Україні збільшились шанси отримати винищувачі «Gripen». Україна та Швеція ведуть перемовини про надання Києву винищувачів «Gripen», так повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовка. Ситуація наступна. Президент України постійно підіймає це питання перед керівництвом Швеції. І так було, до речі, ще й до вступу Швеції в НАТО. Але із зрозумілих причин тоді вони не були готові давати жодних обіцянок, оскільки фіналізували наразі своє членство в Альянсі, ситуація змінилась. Тепер країна в НАТО, і президент знову спілкується з прем'єром-міністром Швеції. А, і зараз Швеції нічого не загрожує, і вони можуть надати Україні свої винищувачі. Я вам нагадаю, що винищувачі «Gripen» такі ж добрі, як і еф шістнадцять.
До речі, НАТО недостатньо допомагає Україні. Союзники на східному фланзі НАТО, насамперед країни Балтії та Польща, вже давно закликають до збільшення підтримки України. Так, аналізуючи, наприклад, саміт НАТО, що відбувся у Вашингтоні, видання вказує, що така допомога, яка Захід надає Україні, дає можливість Збройним силам України лише оборонятись, а не дозволяє виграти війну. Про це пише видання Foreign Policy. А далі я вам зачитаю. Ми здебільшого підтримуємо Україну, щоб вона продовжувала битися і добиватися певних успіхів, а не виграла битву. У нас немає реальної стратегії для цієї війни, заявила Ліана Фікс, науковий співробітник з питань Європи у Раді з міжнародних відносин. Як зазначає газета, аналітики сумніваються, що заходи, оголошені на саміті, можуть змінити перебіг подій на полі бою в Україні. Ну а тим часом Лукашенко, президент Білорусі, заявив про зниження загрози на кордоні з Україною і доручив відвести звідти білоруські війська. Після нашої певної роботи українці свої збройні сили та додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону, від кордону відвели і взагалі вивели із зони білорусько-українського кордону. Зараз у нас немає жодних ускладнень з українцями, і я сподіваюся, що й не буде, заявив Лукашенко. Також білоруський лідер заявив, що обговорить з Путіним подальші кроки по Україні і закликав до переговорів, інакше буде ескалація. Далі дуже цікава інформація. До дві тисячі сотого року населення України сильно скоротиться. ООН прогнозує, що у дві тисячі вісімдесят четвертому році буде максимальний рівень людства у цьому столітті, а саме десять і три мільярди осіб. Населення України буде скорочуватися, таких висновків дійшли в ООН. В доповіді ООН стверджується, що на початок цього року в Україні було близько тридцяти семи мільйонів людей, але до дві тисячі сотого року населення країни буде скорочуватися і скоротиться, слухайте уважно, до п'ятнадцяти і трьох мільйонів осіб. При цьому очікується, що середня тривалість життя поступово зростатиме і до кінця двадцять першого століття становитиме вісімдесят два роки. Чоловіки в середньому житимуть трохи менше, а саме вісімдесят років, а жінки майже вісімдесят чотири. Я вам нагадаю, що скорочення українців варто очікувати в будь-якому випадку, навіть якщо Україна поверне мігрантів або залучатиме їх з інших держав. В екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стріляли. Наразі з'явилася інформація про нападника.
А його ідентифіковано як двадцятирічного Томаса Меттью Крукса із Белтс-парку, штат Пенсільванія. Чоловік сидів на даху виробничого заводу більш ніж за сто двадцять метрів від сцени. Ф Б Р вважає стрілянину спробою вбивства Трампа. Секретна служба застрелила підозрюваного майже одразу. Окружний прокурор містечка, ну, в якому проходив мітинг, повідомив, що стрілець був убитий. Мітинг Трампа перервали, охорона забрала його з місця подій, а внаслідок інциденту Трамп отримав вогнепальне поранення вуха. Така стрілянина розслідується як замах на вбивство колишнього президента. А поліція Нью-Йорка посилює безпеку в районі вежі Трамп Тауер та інших районах після стрілянини на мітингу Трампа. Тож, про що взагалі говорить сам постріл? Куля в Трампа назавжди змінить американську історію. По-перше, такі події підірвали президентську кампанію С Ш А дві тисячі двадцять четвертого року, завдавши значної шкоди у соціальній і культурній сферах життя країни. Створювана десятиліттями ілюзія безпеки та захищеності в американській політиці драматично наразі зруйнована. Трамп отримав лише незначні травми, але куля від нього була дуже близько. Під час замаху кулі лише злегка зачепила екс-президента С Ш А Дональда Трампа, однак вони вбили одного з учасників мітингу у Пенсильванії та важко поранили ще двох. Із часів, коли у Рональда Рейгана стріляв Джон Хінглі-молодший, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році не було жодного подібного драматичного випадку насильства, спрямованого проти президента або кандидата в президенти. Це нагадує про більш темні часи в історії С Ш А. Близько шістдесяти років тому обох братів Кеннеді, одного президента і одного кандидата у президенти, вбили пострілами. Лідери руху за громадські права Медгар Еверс, Мартін Лютер Кінг-молодший та Малькольм Ікс також загинули від політичного насильства. І як сьогодні, ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках були часом політичної поляризації та дисфункції, коли вогнепальна зброя та людина, готова її застосувати, могли змінити хід історії. Важко передбачити, а який вплив матимуть події на Америку та її політичний дискурс, але вже наразі звучать заклики з обох сторін політичного спектра до національної єдності та пом'якшення риторики.
Через кілька годин, до речі, після інциденту президент С Ш А Джо Байден, а ймовірний суперник Трампа на виборах, зробив заяву для преси. Далі я вам зачитаю. У Америці немає місця такому насильству. Це бридко. Ми не можемо бути такими. Ми не можемо це підтримувати. Президент Байден пізніше поговорив по телефону з колишнім президентом Трампом. Він скоротив свої, до речі, вихідні на пляжі та повернувся до Білого дому пізно ввечері в суботу. Деякі республіканські політики вже покликали а, відповідальність за напад на демократів, які говорили про Трампа як про загрозу американській демократії. До речі, Трамп прокоментував замах на нього під час мітингу в штаті Пенсільванія. Трамп заявив: «Хочу подякувати секретній службі С Ш А та всім правоохоронним органам за їх оперативну відповідь на стрілянину, яка щойно сталася в Батлері, штат Пенсільванія. Трамп підкреслив, що був поранений у верхню частину правого вуха і втратив багато крові. Дональд Трамп висловив співчуття сім'ям людини, яка була застрелена і вбита, і ще однієї людини, яка отримала тяжкі поранення. А, неймовірно, що така, таке може статися у нашій країні, зазначив політик. Також кандидат у президенти С Ш А написав, що зловмисника, який е, відкрив вогонь, було вбито. Але, напевно, а більш за всього, такий напад зіграє на руку Трампа. Ще більша увага нації буде прикута до номінанта від республіканської партії. Фото закривавленого колишнього президента С Ш А з піднятими, з піднятим кулаком безумовно стануть об'єднавчим таким моментом для республіканців. Республіканська партія, і раніше, яка і раніше планувала зробити силу та мужність своєю такою центральною темою, і замах на Трампа це тільки посилить. І це боєць, який потрібен Америці, написав син Трампа Ерік в соціальних мережах. Також інтенсивність перевірки чекають і на секретну службу С Ш А, яка мала забезпечити захист Трампа на мітингу. Людина з потужною рушницею, до речі, змогла наблизитися до основного кандидата в президенти на відстань пострілу. А це, я вам нагадаю, ну там трохи більше ста метрів. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!